Сижу собі, розбираю всяке барахло. Попалася мені вон така от штука. Це, я так розумію, з спутникової антени. Бо ще був круг, він же в черметі. Отак воно виглядає. І дивіться, яка прикольна платика. Бачите, видно, по, що є е, позолотка. От якщо глянути, воно тут все в позолоті. Я її розібрав далі. Оба. Може, навіть отак буде краще. Пойдет. Дивіться, мікросхемка така прикольна. От така платка. Тепер дивіться далі. Тут ще можна зняти. Ну, тут насправді нічого такого, там просто також все в золоті. І вирішив я її зняти все ж таки. І дивіться. Та-дам! Хороша жирна позолотка. Ось така історія. Коротше, платка пойдет, правда?